У зв'язку з тим, що потяги до Криму заповнюються тільки на шістдесят відсотків, і це з урахуванням зменшення кількості вагонів, Укрзалізниця зменшила кількість потягів, що прямують на півострів. Однак при цьому запропонувала українцям альтернативу, додавши додаткові рейси в Херсон, Одесу і Західну Україну.
Так, за інформацією Укрзалізниці, в квітні в Крим їздило на сорок відсотків українців менше. У травні пасажиропотік зменшився майже на шістдесят відсотків. Все це було враховано при складанні нового графіка прямування потягів. Тепер, за словами представника Укрзалізниці Ігоря Бреуса, склад поїзда до Криму формується не з вісімнадцяти вагонів, а в середньому з тринадцяти. Крім того, компанія змушена була зменшити кількість потягів. Всього до Криму влітку можна буде виїхати на сорока восьми парах поїздів. Українських з них трохи менше половини – двадцять один, вісім білоруських та дев'ятнадцять російських. В Укрзалізниці вже є інформація щодо наповнення перших літніх потягів. На даний момент лідирує номер двадцять вісім – Київ-Севастополь. На рейс першого червня придбано шістдесят один відсоток квитків. До речі, без потягів і можливості виїхати у відпустку Укрзалізниця пасажирів не залишить. Додаткові рейси введені в Одесу та Херсон, Львів і Бердянськ.